Корюківський молодіжний центр «Куб» до війни був улюбленим місцем місцевої молоді. Тут вони працювали над створенням і розвитком нових проєктів. Свої двері «Куб» уперше відкрив у дві тисячі двадцятому році, тоді й розпочав свою активну діяльність. Кубівці також активно співпрацювали з молодіжними центрами з інших міст. Стіни «Кубу» свого часу стали свідками багатьох цікавих, активних і яскравих заходів.
Загалом, так як і молодіжний центр, ми займалися різними молодіжними та дитячими проєктами, які були як в нашому молодіжному центрі в його стінах, так і на вулиці, на різних майданчиках, які є в нашому місті. Тобто змагання, які пов'язані були з активністю молоді не тільки міста, але так само ми запрошували дітей і молодь із наших сіл, нашої громади, і плюс так само запрошували дуже часто друзів із сусідніх громад для того, щоб ми могли якимось чином інтегруватися, спілкуватися і знайомитися.
Із початком повномасштабного вторгнення діяльність центру змінила вектор. Сьогодні це волонтерський штаб. Усі приміщення «Кубу» заставлені коробками з гуманітарною допомогою. Щодня до центру приходять десятки містян. Тут вони отримують необхідну допомогу.
Змінилось кардинально, тому що е, тої діяльності, яка була до цього, її вже немає, тому що ми сюди молодь не можемо запрошувати, тому що у нас тут до війни е, був активна, активний рух, а після війни відразу ж е, почали займатися саме такою більш волонтерською діяльністю. Тобто ми працюємо дуже тісно з нашою міською владою, як і з, так само з районною, тому що в їх з ними партнерстві ми залучаємо ці от ресурси для того, щоб полегшити життя мешканців нашої громади в такий тяжкий час. Тобто це і памперси, це і дитяче харчування, це і різноманітна гігієна, це і якісь продуктові набори, ті ж самі там для переселенців в основному у нас було з самого початку. Тому якби це, це ті речі, які зараз необхідні, ми зараз ними займаємося.
Та окрім видачі гуманітарних пакунків, працівники «Кубу» також займаються організацією різноманітних заходів, що мають на меті згуртувати громаду та допомогти тим, хто зараз почувається не у своїй тарілці.
Крім того, ми паралельно займаємося і проектами, які передбачають саме інтеграцію внутрішньо переміщених осіб. У нас був проект із програмою «Добре», де ми спільно з Будинком культури впроваджували такий свого роду центр підтримки саме внутрішньо переміщених осіб, психологічний, там, де діти з мамами могли проводити час, спілкуватися, пити чай і просто якимось чином один одного підтримувати. Намагаємося якимось чином і проводити такі от проекти для того, щоб згуртовувати громаду і підтримувати тих, хто потребує, ну, найгостріше нашої допомоги.
Зроблено багато, та попереду ще більше. Адже кожен новий день сповнений нових ідей і нових проєктів, які розробляють і втілюють у життя працівники молодіжного центру.
Якщо брати найближчі плани, то е, в нас незабаром прийде дуже велика партія допомоги, і це для саме сімей з дітьми, так як ми молодіжний центр, а діти в нас е, вважаються до сімнадцяти років, то ми якраз беремо цю категорію, і в нас незабаром спільно із World Central Kitchen буде спільний проєкт, і вони надають продуктові набори, і ми будемо їх розповсюджувати спільно із нашою міською владою, розповсюджувати по нашій громаді і, зокрема, по місту. І так само хочемо здійснити вже, вже другий такий велопробіг, тому що молоді дуже сподобався. Ми їздили минулого, минулих два тижні, здається, в Мену, а це нас запросили в Сосницю, то ми теж плануємо такий, якби, зустріч молоді із Мени, Сосниці і Корюківки в Сосниці для такого спілкування, дозвілля і такого активного відпочинку.
Сьогодення вимагає від нас кардинально нових пристосувань, та живучи в новій реальності, варто зберегти те, що так активно підтримувало нас до війни – нашу життєрадісність і позитив.
Такі от проекти, заходи трошки змішаного характеру, тому що таке у нас життя і нам необхідно пристосовуватись до тих умов, в яких ми зараз перебуваємо, тому що ми хочемо перемогти, а для того, щоб перемогти, ми маємо бути зібрані, маємо бути активні і маємо бути позитивні, тому що перемога саме за такими.